Процвітає України добра й слава й воля, братям, сестрам, українцям колоситься доля. Сяє рідна земле мати із Отцом Небесним, благодатно ми живемо Україні чесній. Душу й тіло ми зміцнили у служінні Богу, бо немає переводу в козацькому роду. У завзятій праці щирій від Сяну до Дону, мудро, дружньо хазяйнуєм, бережем природу. Синє море, ліси, гори, і річки, і кручі, і лани широкополі, і ґрунти родючі. За звитягу об'єднаймось, наша справа права. Слава Богу, Україні і героям слава. Сокіл синьо-жовтоокий лине крізь століття, вільну пісню України чутно верховиці. Закарпатські, Кримські гори, за Донецькі кряжі, за Полісся, ген за обрій добру звістку скаже. Ми несемо всім країнам мудрість триєдину, добре серце, вільну думку, духа, творчу силу. Київ, матір земель руських, колиска слов'янства, кличуть дзвони до єднання всіх родів козацтва. Тут дуби тисячолітні, тут земля святая, Ладуєм своє коріння і благословляєм. Кожен рід великий кріпне, здоровіють люди. Мрія наша українська втілюється всюди. Рідну мову ми шануєм і культурний спадок, скарби неньки України, предків наших статок. Цвіт по світу ми зібрали, в мир красу несемо, і навіки в щасті ладі на землі живемо. Душу й серце ми розкрили і за руки взялись, відчуваєм Божу ласку, всі ми об'єднались. Пісня наша солов'їна, як свята водиця, живить вербу і калину, ярую пшеницю. Хліб та сіль, лелеки в небі, хати рушникові, мальовничі міста й села і квітучі долі. У любові і достатку ми діток плекаєм, як бджолиний рій працюєм і нектар збираєм. Кожен з нас творець від Бога, вільна воля наша доля, дух натхнення і співпраці мудрого народовладдя. Ми свідомо обираєм свою волю, виявляєм землю, людство збережемо, бо з любов'ю ми живемо. Спільна мрія нас єднає, наша справа права. Слава Богу, Україні і героям слава!